Про надання в користування мисливських угідь громадській організації «Мисливсько-рибальський клуб «Шлях».
Обласна рада розглядає подання Держлісагентства про надання мисливських угідь, а подання узгоджується із землекористувачами і обласною державною адміністрацією. Суб'єкт господарювання, який спочатку дав погодження, а потім е, відкликав, так як він передумав надавати погодження, він повинен був звернутися в Держлісагентство і з'ясувати питання про відклик е, погодження, наданого погодження, так як він не дає згоди на передачу. Держлісагентство не, не відізвало своє подання, тому депутати розглядали подання відповідно до законодавства.
Ігоря Євгеновича Рибінського.
Шановні депутати, дійсно це питання розглядалося комісії, і Ковтуненко Микола Григорович озвучив про те, що він тільки що проінформував, що є якоби звернення цього сільгосппідприємства про відмову. Але комісія врахувала те, що дане підприємство, яке сьогодні клуб цей «Шлях», він взяв у всіх користувачів паїв погодження. Так що ніяких тут порушень законодавства немає і прохання підтримати дане питання. Це абсолютно ніякого там зловживання немає. Прості люди, які сьогодні оформляють мисливські угіддя, ніяка земля не передається. Це просто мисливські угіддя для права ведення мисливського господарства.
Засновники цього мисливського клубу звернулися до власників паїв. І вони зібрали підписи паїв, бо він насправді відкликав, ну, відізває свій лист, що зразу він погодив, а потім відзиває. То вони звернулися до власників земельних паїв, і власники земельних паїв дали підписом погодження на використання цих земель, їхніх земель. Голосуємо. За сорок один. Рішення прийнято.